Дітки, сьогодні ми будемо ліпити незвичайну пташку. Це перелітна весняна пташка, яка несе з собою квітучу весну, радість, красу, любов, мир. Для цього нам потрібен силует пташки. У мене ось такий, ви можете взяти інший, який забажаєте. Далі ми будемо наносити пластилін на силует пташки. Подивіться, тут я вже нанесла пластилін. Беремо шматочок пластиліну і починаємо його розмазувати. Кольори нам потрібні дуже яскраві. Ось так наш пальчик працює. Коли ми весь пластилін розмажемо, тоді ми будемо його пальчиком зглажувати. Ось так, ось так. Далі нам знадобляться три жгутики. Один великий і два менші. Це будуть наші наче стовпчики у наших дерев. Далі нам знадобляться невеличкі жгутики. Це будуть гілочки у нашого дерева. Невеличкі білі кульки ми сплющуємо, і це будуть у нас квіточки. Прикладаємо їх до гілочок, це будуть квіточки. І ось у нас вийде ось така пташка. Гарна, весняна, яскрава. Дітки, я бажаю, щоб така пташка залетіла до кожного із вас у віконце.